Друзі, всім привіт! У нас зараз нельотна погода. Зараз трошки вас підніму. Оп. Зараз нельотна погода. Другий день йдуть дощі. Ну, сьогодні, походу, з утра не було, але будуть. Так що, мабуть, поки що ми велопрогулянки оставимо на другий план. А поки що буде обзор цін. Це просто я трошки хочу проїхатися тут по Половках, з'їздити на Половчанський базар чи купити дешеву картошку молоду і огірки. Потрібні ще помідори, але там помідори ще не продають. І заразом спросимо, якщо цей кіоск відкритий, звідкіля возять. Ну, вроді в прошлому е, році казали від фермерів. Так, у мене є відео, ну воно старе і шортс. Колись я називав оцю дорогу дорога страху. Тут такі ями були по коліна, мабуть. Ну вони її отработкою від асфальту позасипали їх, тобто трохи стало краще. Бо було тут взагалі щось страшне. Ну я поїхав цією дорогою, щоб трошки там кое-що глянути, як робить почта, бо сьогодні вже Труха Полтава показала відео, як почтальйони вручали письма, і чувак не захотів брати походу. Ілі щось, щось вони йому пропонували з ним піти на почту. А він там мені нічого ж походу не приходило, не хочу йти. І вроді вони силоміць забрали з собою на почту. Так уже в Трухе Полтава є такі новини з Половок. І оце я їду зараз на ту точку, глянуть, як там діла обстоять. І тоді заїдемо за огурчиками і картохою. А потім, мабуть, ми вже плавно перемістимося. Може, в слідуючому ролику. Блін, не гляну, якесь там Аня казала пиво по акції германське, якесь там її щось зацікавило в А Т Б. І я не глянув толком, як воно виглядає, щоб заїхати і купити пару бан-, банок на, про, е, на продаж, хотів сказати, на про. Так. Це ми зараз в сторону хімкомплекта їдемо. Ось прикольно, це Б М В електричка. Не дорогезна. Так, ну тут теж ж асфальтували, але я не пойму, чи вже роздовбало, таке як знову калюжі.
Пишуть, що чувак пішов пішком, побачив почтальйонів, почав тікати. Його наздогнали товариші, які нам зовсім не товариші. І загребли. Це було полтора часа назад. Ага. Сейчас ми тут в ускореному темпі проїдемося, глянемо. Зараз ще є тут ці овочі. Блін, мені. А он, дивіться, вовсю движняк, вовсю беруть. Зараз я, може, опять я вам, наверное, нормально не покажу. Бачите, капуста по двадцять, огірок подорожав, по п'ятдесят п'ять став, був вже по сорок п'ять. Де ж мені велосипедик так поставити? Прошлый раз був закритий кіоск по п'ятдесят п'ять, а можливо, на базарі дешевше стало. Неизвестно. Така черга. Так, треба, щоб був на поготові кінь.
Я зараз три подивлюсь.
Ладно, давайте займемо чергу. Все, я потім включуся. Побачили ціни. Я последний. Угу. Сьогодні покрупнее огурчики, щось подороже на десятку. На гриба ціна шістдесят сім гривень. Картошку не захотів брати. Один ящик мелочи, а та, що покрупнее, вже гнила і погано. Так що картошечку, значить, сьогодні обійдемося без картошки. Так що огірки вже не треба брати. Ну, на базар, може, з'їздимо, просто ціни я вам покажу. Та й все. Так, зараз їдемо в А Т Б під шумок. Глянемо, що там за пиво, мадемуазель. Так, окей, погнали. Ми тут стрьомно стоять. Дивіться, яка черга пенсіонерів. Кипішують, ці кульки не дають, щось там, чи не безкоштовні, чи що воно. Просиш два, дають один. Так, друзі, зараз їдемо в А Т Б. Глянемо, що там за пиво.
А ще ж мені помідор. О, може, я в А Т Б зараз там по акції якісь помідорчики. Пару помідорчиків куплю, то і все. Так, система, включайся. О. А прошлый раз і картошка була бомбезна, і огурчики такі маленькі, як корнішони. Ну, мене мадемуазель такі крупніші любить. Це я такі, так, камера чистенька. Оп. А ну. Все чітко. Думав, виключились ви. Бачите, яка погодка. Небо видно вам. В будь-який момент може бути дощ. Я вчора два рази пережидав дощ. Ну не намок. Поки скупився, зняв вам відос, хто не дивився, подивіться. А ось ціни, кстати. Давайте глянемо. А ось по шістдесят, бачите, ну там по сорок п'ять. По сто п'ятдесят, сто по шістдесят, бачите, там сорок п'ять картоф. Но вона мелка. Ми не любимо таку чистити довго. Нічого. Де щось намудрую. Головне, огурцов є. Ото нам на дня на три, мабуть, хватить. Добре. О! Тихо, тихо. Добрий день. У мене ж ручка застряла на газові. Чи рука тось. Так, знайомі, знайомі. Ну тут же половки я не проїду без приветствий. Так що того я й мало тут, в принципі, знімаю. Так, це вроді жіночка стояла передо мною в чергі, чи то мені кажеться. Так, ви щоб понімали, бачите, шістдесят п'ять, там сорок п'ять. Ну, картоха, ну не можна вибрати. І той кіоск працює з дев'яти часів. Помідори взагалі по сотки, по сто п'ятнадцять. Тут огірки, кстати, по шістдесят п'ять, того, можливо, і підняли по п'ятдесят п'ять. Так, ну як нам об'їхати? Тоді взагалі по сорок п'ять, зараз на десятку накинули. Десятку накинули. Интересно.
Коротше, я годами, скільки ми тут живемо, скільки я в тому кіоскі скупляюся, завжди воно. А, я не спросив. Ладно, я слідуючий раз спрошу. Сьогодні друга продавчиня така не дуже привітлива. Може, її вже зрання достали, не знаю. А вчора, чи кажу вчора, перед цим була там веселіша дівчина, в неї можна, в неї треба буде спросити відкіля. Та кульочки дає, скільки кажеш, ця все в один валить, хоча різна ціна. Ну що то непонятно. Знову воно починається таке, як дощ, да? Ну мені зараз огірочки купить, пиво, і я свалю додому, а там уже подивимося. Поїду я в сільпо чи не поїду. Так, все, я вас отак роблю. Ось, шістдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. Блін, батарейку надо викинути в это. Так, а де ключі? А, все. Бачите, вчора за, замизгав, заляпав. І, мі... і це не швидко їхав, а все одно. Да, починається дощ. Ну що за фігня? Так, а далі я його не загоню. Ні, ладно, акумулятор вроді під кришею. Все одно я возле тебе не буду шорхатися, тому що тут зона небезпеки. Так, сьогодні охоронець другий, не той, що мене щемить. Ну ми морозимося. А ну. Кстати, непогано пиво шестиоборотне оце з королем. Яке воно там набачило? Німецьке, зараз візьмемо пару огірків. Ой, пару помідорів. вісімдесят дев'ять.
Заправлятись якісним пальним Отримуйте знижку один відсоток на всі види палива на АЗК
вісімдесят дев'ять. Ладно, чувіха ото йде, тому що не люблю я. Не подойдеш, таке боком вибира. Якийсь там монах нарисований. О, де вона його надибала? Не танкер, якийсь танкер. Отут всі пива. Чи це не в А Т Б може? Я не щось, щось не пойму. Ладно, пиво ми на потом. Якщо що, оставимо. Та й сама шука, де вона його бачила. По двадцять дев'ять гривень вроді воно. А що це таке чорне? Танкер, Time Ledger. п'ять оборотів. Не досягли, а ми досягли.
тридцять два. А що це у нас по тридцять два? Якесь модне. Нефільтроване. Дивіться, з паровозиком. Короче, надо мені зайти зараз в додаток і там подивитися. А потім, якщо що, я вам шортс зніму, покажу. А, ось він, блін. От, бачите, оцей монах. Патронус. п'ять оборотів. А це п'ять і два. Ну, возьму її для проби, не знаю. Собі возьму дешевманське. Собі возьму цього чувака. Тільки з холодильника. Окей. Блін, у нас чуть ли не другий день обзор этого. Кстати, щось я вчора вам забувся показати. А, пельмені Мішутка. Ну, ви, думаю, їх бачили. Дивіться, це якби такий був этот. Баночка така пива, да, літрова така. Та є літрові, в принципі. А вон там щось остатки, да? Вон ціни сто шість, дев'яносто п'ять, вісімдесят, сто п'ять. Три ведмеді Мішутка, що чотири вида з телятиною, філейні, з куркою. А з куркою то трошки, то не мішутка. Так, ну я поки не буду брати, можливо, цей попадеться мені. Потом воня. Фу, блін, хоч мужика так воня потом, ну, блін, покупайся чи по- постирай шмотки хоч раз в неділю. Приходять, травлять покупаних других людей. Ну, жесть. Зато серебра на себе нацепляв. Так, надо ж пару огірків, що бабенка до сих пор це тут, чи це вже друга торчить. Сейчас.
Буде добрий мій пиріг, хуторок мій оберіг, моє тісто не пливе, хуторок не підведе.
Приспівши.
Хуторок — улюблене борошно для домашньої випічки.
Ладно, возьму два помидора, не буду заморачиваться. Друзі, не возьмем собі цього чувачка. Там ми, можливо, сьогодні в гості поїдемо. Опа, вічно не возьму цю корзину. Ай, блін. Не нахитнеться. Так, ладно, пішов я на касу. Боже, я кракло набрав, неудобно. Так, зараз ми до цієї жіночки.
Вільна каса.
Ага, поняв. Нас, оч... Нас отшили на вільну касу. Добрий день.
Добрий день, пакетик потрібен?
Ні, не потрібно. О. Так.